Вечір добрий усім глядачам телеканалу Рівне 1. Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. Ми розпочинаємо наш рік, і сьогодні я хочу з радістю представити вам наших гостей. Це Олександр Лащук, депутат Рівне Ради, і Марина Костенко, мешканка міста Рівного, і вона представляє інтереси одного із будинків мешканців по вулиці Соборна, 422. Власне, під вашими вікнами будують автозаправну станцію.
На жаль, да.
Ми неодноразово, нагадаю нашим глядачам, розповідали про цю ситуацію, про будівництво двох АЗС під вікнами будинків рівнян. І сьогодні, на жаль, ситуація складається не надто приємно, тому що 3 січня суд таки постановив і дозволив будівництво цих АЗС. Я правильно розумію? Пані Марина, розкажіть, будь ласка, в чому проблема, як вона з'явилася і коли ви про неї дізналися?
Про проблему ми дізнались тоді, коли з місцевих новин особисто я побачила, як начебто мешканці нашого будинку дали згоду на будівництво, практично під самими нашими вікнами автозаправної станції. З подивом я дізналася, що те, що відбувалось, назвали начебто громадськими слуханнями. Потім, коли ми з мешканцями почали спілкуватись, то ми дізнались про те, що дійсно планується будівництво АЗС безпосередньо під вікнами, практично під вікнами нашого будинку. Потім, коли в якості третіх осіб ми взяли участь у судових засіданнях, де міська рада виступала в якості позивача проти приватного підприємства, яке планує будувати АЗС, і отримавши можливість ознайомитись з матеріалами справи, ми дізналися, що, на жаль, ця ситуація тягнеться ще з 2004 року.
Скільки метрів від вашого будинку до автозаправної станції? До цього будівництва?
Метрів дуже небагато, навіть не десятками метрів це вираховується, а може метрів 15.
Ну, насправді дуже мало, і коли проводилися так звані громадські обговорення, про які говорить пані Марина, ми розуміємо, що вони були з самого початку сфальшовані, тому що люди просто, котрі стоять за будівництвом двох автозаправних станцій, просто маніпулюють думкою мешканців Рівного. І вони нібито провели громадське обговорення, вони були незаконними. Потім ми прийняли відповідне рішення вже депутатами Рівненської міської ради про те, що потрібно проводити законні громадські слухання на підставі статуту нашої територіальної громади міста Рівного. І тоді вже Голос громади чітко сказав, що там не повинно бути автозаправної станції. От таким чином ми вивели оті незаконні підступні дії представників нафтової компанії на чисту воду, і люди, по суті, всі рівняни, всі мешканці Ювілейного сказали, що ні, стоп АЗС.
Пане Олександре, я так розумію, що депутати, власне, самі перші ініціювали цю справу проти будівництва там АЗС. Чи люди спочатку до вас зверталися і били на сполох про те, що там відбувається? Чия це була ініціатива і чому ви взялися за цю справу?
По-перше, я є депутатом лише 2 роки, і до мене звернулися мешканці вулиці Соборної про те, що вони переживають, турбуються, тому що хочуть побудувати під вікнами їхнього будинку автозаправну станцію. Я побачив понурі голови і кажу, люди, будемо боротися, хоча це великі гроші, дуже великі гроші, але немає такої проблеми, яку не можна вирішити, тим більше, якщо за нами правда. Насправді ця ситуація тягнеться з 2004 року, тоді ще депутати прийняли рішення про те, що потрібно передати в оренду цю земельну ділянку. Чомусь представники нафтової компанії стільки років не використовували цю земельну ділянку, і вже у 2013 році, коли має закінчитись договір оренди земельної ділянки, вони чомусь почали і активно взялися за будівництво. Я думаю, що це звичайна спекуляція землею, тому що орендна плата станом на сьогодні становить в місяць за всі 14 сотих землі 125 гривень. Це дуже маленькі гроші, як під будівництво АЗС, а враховуючи те, що вона там взагалі не потрібна, а поруч знаходиться декілька автозаправних станцій, тому це не те, що потрібно, власне, мікрорайону Ювілейний.
Пане Олександре, люди неодноразово зверталися до депутатів і навіть сесії пікетували Рівне Ради. Хто ще вас підтримує із депутатів?
Двічі вперше, ну, знаєте, я звик пробивати непробивні стіни, і коли вже опускалися і в людей руки, і в депутатів, ніхто не вірив в це і казав, давайте йдемо, перекриваємо дорогу, давайте збираємо підписи, давайте проводимо громадські слухання.
Чи ви одні взялися за цю справу?
І таким чином я намагався зорганізувати людей. Ну, що нам і вдавалося, по суті. Тому що, повірте мені, якби 2 роки ми не почали тому назад торпедувати це питання, зараз би там вже стояли автозаправні станції. І коли я вітаю мешканців Ювілейного з Новим роком, Різдвом Христом, я кажу, щоб ще в 2014, 2015, 2016 ми Різдво святкували без автозаправних станцій.
Скажіть, будь ласка, пані Марина, яка наразі ситуація і що таки вирішив суд? Я так розумію, що вже було навіть не одне судове слухання. До чого домовилися?
Ну, в нас вже є, на жаль, не на користь міської ради рішення обласного господарського суду Рівненського, згідно яким вирішено, що ПП «Агата» має право далі орендувати цю земельну ділянку і, відповідно, небезпека для нас, як мешканців прилеглої території, ну а в кінцевому результаті для мешканців всього міста залишається серйозною. Це пов'язано із тим, що коли ще в 2004 році видавалися всі ті дозволи на оренду земельної ділянки під будівництво АЗС, не були враховані величезна кількість факторів, не була врахована громадська думка. В нас ніхто і не запитував, чи вважаємо ми за можливе, доцільне і корисне. Крім того, на цій території в безпосередній близькості з ділянкою знаходиться бомбосховище. Величезне бомбосховище 500 квадратних метрів. На АЗС передбачені підземні резервуари. І, в принципі, ну не дай Боже, звичайно, але це може у випадку будівництва стати проблемою не тільки мешканців прилеглих територій, але й мешканців всього міста, бо в таких умовах можлива техногенна катастрофа. Це надзвичайно небезпечно. Зараз ми дуже віримо і відчуваємо підтримку депутатського корпусу на всіх рівнях. Пан Олександр, до якого ми в свій час зверталися за допомогою, підтримує нас морально, діями, фаховими порадами. Але крім того, дуже радує той факт, що наша справа набула вже не тільки місцевого розголосу. До справи задіяні також депутати вищого рівня. Пан Олег Осуховський, який є депутатом Верховної Ради, він також цю справу тримає на контролі. І ми дуже віримо, що спільними зусиллями депутатів всіх рівнів, які нас підтримували від початку, вдасться все ж таки цю проблему для нас і для міста вирішити позитивно.
І саме коли буде вже апеляція розглядатися в господарському суді, ми хочемо бачити і депутатів, і чиновників нашого міста про те, щоб вони прийшли і таким чином підтримали ту громадську активність в суді, і щоб судді, не дай Боже, не прийняли неправосудне рішення.
Ну, але ви суду доводили, власне, всі ті аргументи, які щойно озвучили, про які говорили. І скільки людей вас підтримали? Як вдалося вам підняти їх, щоб вони стали саме на свій захист?
Підтримують нас мешканці всього міста, тому що як тільки ми зрозуміли, що наше право на життя в безпечній ситуації порушується, ми відразу почали звертатися не тільки в усі інстанції, але й почали збирати підписи від мешканців міста на наш захист, так би мовити, проти можливого будівництва АЗС. Зібрана величезна кількість підписів. І люди, які підписували нам ці наші заклики, вони і словесно казали, що вони нас підтримують, що неможливо в такому місці будувати заправку, що немає жодної суспільної доцільності в тому, щоб така небезпечна структура функціонувала саме в цьому місці. Крім того, ми спробували захистити свої інтереси також в суді, але, на жаль, судді не дослухались до наших аргументів. Єдине, що ми змогли, це ми озвучили наявність бомбосховища, відсутність громадських слухань, які були б на згоду будівництва, і натомість наявність громадських слухань, які однозначно заперечують доцільність і можливість будівництва. Ну, на жаль, суд не звернув жодної уваги на те, що є бомбосховище, що це екологічна небезпека, на те, що більшість дозволів, які отримані ПП «Агата» як забудовником АЗС, вони є незаконними. Ну, ви знаєте, мешканці нашого будинку нефахові люди в будівництві АЗС, ну, але життя нас змусило ознайомлюватись із будівельними нормами, із величезною кількістю інформації. Ми спілкуємось з фахівцями і на здравий розсуд будь-якого пересічного громадянина, адекватного, такого, який володіє ситуацією, зрозуміло, що не можна там будувати. Не те, що не потрібно, недоцільно, не можна і небезпечно. Суд цього не врахував, хоча мав повне право відкласти рішення для того, щоб з'ясувати ці нові докази, які...
І більше того, хочу...
Пане Олександре, добавте, і що суд відповів, чому вони не стали на сторону саме людей?
Так. По-перше, чого стосувався сам суд чи судове засідання? Було рішення Рівненської міської ради від 26 червня 2012 року про те, що потрібно припинити, ще раз кажу, це Рівненська міська рада вирішила, що потрібно припинити договір оренди земельної ділянки під АЗС. І Рівненська міська рада, це рішення підготував я, нікому перед сесією я це не говорив, але оскільки це був, мабуть, передвиборчий такий період, я його виніс, і більшість депутатів все-таки підтримали, тому що ніхто не хотів здаватися в очах рівнян як депутат, який підтримує автозаправну станцію. І коли Рівненська міська рада подала до суду, відповідно, про те, що потрібно скасувати договір оренди, якимось чином це приватне підприємство, яке орендує цю земельну ділянку, я думаю, що знову ж таки не зовсім законним шляхом здало в першу чергу будівництво автозаправної станції лише на 5%. До цього були прямо задіяні чиновники Рівненського міського бюро технічної інвентаризації. Вони узаконили те, що не можна було узаконювати, тому що вже рада нібито, не нібито, а вона вже забрала цю землю. Таким чином, вони не взяли до уваги чиновники БТІ про те, що земля вже не належить приватному підприємству, і, відповідно, узаконили це будівництво. До речі, це фігурувало в судовому засіданні як основний доказ. Тобто, коли вже я як депутат Рівненської міської ради подав звернення в прокуратуру, потім воно передалось якимось чином в МВС від прокуратури, тому що не хотіла прокуратура його розглядати, про те, що це узаконення незавершеного будівництва є незаконним, неправочинним, і воно не могло бути узаконеним. Ось суд цього знову ж таки не дослухався. Більше того, коли я пропонував долучити мене до справи в якості третьої сторони, як мешканця Рівного, суд безпідставно мені відмовив. Не дивлячись на те, що я депутат міської ради, на те, що голова постійної комісії захисту прав людини, і сам особисто готував проект рішення про те, що потрібно скасувати договір оренди земельної ділянки. І таким чином суддя Трускавецький і компанія прийняли рішення про те, що в нашому місті цій заправці буде. І ми вже, відповідно, знову ж таки почали штурмувати Рівненську міську раду, щоб вони подавали апеляцію. Треба подякувати пані Марині. Вона постійно ходила до чиновників, стукала у всі двері, і все-таки Рівненська міська рада подасть цю апеляцію, і ми будемо далі боротися вже в апеляційному оскарженні.
Тобто була така ніби перша одна частина суду, продовжилося це вже 3 січня у цьому році, 2013-му. Пане Олександре, суд, який був основний аргумент уже на підставі того, що раніше відбувалося? Тобто, що вони сказали? Чому продовжили і дозволили, власне, будівництво далі?
Ну, будівництво ще ніхто не дозволяв. Далі.
І скільки реально там стоїть тої нерухомості?
Ще зараз воно розглядає.
Скільки збудували реально?
Ну, реально там кинули декілька блоків. Можливо, хтось з рівнян пригадує, як був зруйнований паркан на вулиці Басівкутській, знову ж таки, того самого підприємства.
Чого ми добивались? Для того, щоб вони не кинули хоча б декілька блоків і таким незаконним шляхом не здали в першу чергу будівництво автозаправної станції. Тому що тільки в нас в місті є такі приклади, коли кидаєш кусок арматурини і трішки бетона, і в тебе вже нібито є нерухомість, і ти можеш її продавати, по суті, і спекулювати землею на підставі цього. І мешканці Басівкута все-таки поставили намет, власне, на території автозаправної станції, зупинили цей процес. Тут теж невідомі месники, так скажемо, і руйнували паркан. Більше того, ми посадили клени на місці будівництва автозаправної станції, я говорю по вулицю Соборню. І навіть ці деревця назвали на честь перших осіб області і міста, але якимось чином їх почали підливати соляркою. Це вже, я так думаю, представники нафтової компанії. І ці деревця, названі на честь перших осіб області, всохлись, а потім вони ще кинули зверху декілька блоків. Не звертали увагу на те, що ми закопували цей фундамент з рівнянами. І таким чином вони довели до вересня місяця цих декілька блоків, і вже чиновники БТІ узаконили будівництво, і адвокат, представник нафтової компанії, ссилався, що оскільки є незавершене будівництво, земля належить для них і вони не можуть розірвати договір оренди. А влітку цього року, вже 2013-го, як нам стало відомо, договір оренди повинен був припинений через те, що він був з 2004 по 2013 року, відповідно, був діяти. Вони ці роки не будували. І тим більше, якщо говорити про назву приватного підприємства, Агата, ми не бачимо ніде автозаправної станції під такими брендами, назвами. Я думаю, що ця земля піде для більш потужних нафтових компаній, які мають свою мережу АЗС, і буде віддана за великі гроші.
Які ваші подальші дії? Я так розумію, що на цьому зупинятися ви не збираєтесь, ну і особливо здаватися. Що плануєте далі, пані Марина?
Зупинятись нам не можна, бо жити треба нам, нашим дітям, нашим батькам, ну як і всім мешканцям міста. І ви знаєте, коли ми були на останньому засіданні суду 3 січня, коли було прийнято, на нашу думку, неправомірне, неправочинне рішення, нас дуже вразив цинізм представника ПП «Агата», який сказав на запит пана Лащука, що він як рівнянин хоче брати участь в цьому судовому процесі для того, щоб відстоювати права рівненської громади, не тільки як депутат, але й як пересічний мешканець. Було сказано, що якщо такій логіці слідувати, то будь-який мешканець нашого міста може Вирішувати, чи дозволяти, чи не дозволяти будівництво таких небезпечних екологічно споруд, як АЗС, де завгодно. Тобто, ну, ми були вражені, тому що дійсно це життя кожного з наших мешканців. Якщо, не дай Боже, вплине наше бомбосховище, рельєф місцевості, всі інші фактори, і навіть побудують цю АЗС і трапиться техногенна катастрофа, пострадають не тільки мешканці нашого будинку, постраждає місто, тому що навпроти парк, який є рекреаційною зоною для багатьох мешканців. Ну, парк «Хімік», палац культури «Хімік», там проводиться достатньо велика кількість масових заходів, виставки різноманітні, де беруть участь, де відвідують все це мешканці різних наших районів. І ми закликаємо, ми просимо рівнян продовжувати залишатись небайдужими до нашої проблеми. Закликаємо так само, як нас ну, дуже охоче, так по-доброму підтримували, коли ми збирали підписи, коли ми здійснювали акти громадської непокори. Люди, закликаємо прийти під стіни апеляційного суду, коли буде розглядатись наша справа, а також справа стосовно будівництва АЗС на Басовому куті, підтримати нас як мешканців міста, ну і в принципі зупинити це свавілля. Да, 2004 року було прийнято рішення неправомірне, неправильне, з різних причин, можливо, з когось там недомислія, можливо, це були якісь інші причини. Міська рада вирішила виправити це становище. Міська влада нас вроді як підтримує.
Тобто ви йдете до апеляційного суду.
І ми йдемо до апеляційного суду, і ми просимо рівнян підтримати нас і, ну, припинити це свавілля і дозволити нам, як і іншим людям, жити в екологічно безпечному середовищі.
Пане Олександре, і на завершення нашої зустрічі ви як депутат чим можете ще допомогти цим людям і чи будете допомагати їм надалі? І в цій ситуації, і по іншій АЗС також.
Ну, буду допомагати. Бачите, я готовий не тільки писати прес-релізи по автозаправній станції, а реально брати і сокиру в руки, і ходити в суд, і навіть сваритися з суддями. І розумію, що тільки акції прямої дії можуть вирішити це питання. Якщо говорити вже так в глобальному масштабі для нашого міста, автозаправна станція, от, зокрема, пам'ятаєте, колись був на Північному, теж був скандал з будівництвом автозаправної станції величезної нафтової компанії. Люди декілька років протестували, врешті-решт якось Побудували там ту автозаправну станцію, але кожного року в той будинок, що поруч знаходиться, вкладаються гроші міського бюджету, тому що він почав тріщати по швах, можна руку просунути в щілини, там панельний багатоквартирний будинок. І коли такі приймаються необдумані рішення по автозаправній станції будівництва, тим більше, що без прив'язки до місцевості, от, там і поруч і тролейбусна лінія, і в той же самий парк культури та відпочинку ювілейний вкладається щороку сотня тисяч гривень, будуються депутатами дитячі майданчики, і на це все не зважається, і все це віддається за 123 гривні. Ну, я говорю про міський бюджет. І такими речами не можна ні спекулювати, і це просто потрібно зупинити. І хочу закликати всіх рівнян, щоб вони прийшли під апеляційний суд, особливо сильних світу цього, і депутатів, і чиновників, щоб не тільки в мене скроні сивіли від цих проблем нашого міста, а щоб і вони подбали і зробили якийсь крок, тому що це справа честі, і це на віки, і це стосується наших дітей.
Дякую, панове, що завітали до нас у студію і що не стоїте осторонь проблем мешканців міста Рівного. Всього вам найкращого. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «На часі» в ефірі Першого місцевого. Побачимось.